Що робити, якщо ваша дитина не любить школу? 5 порад для батьків. Кожен батько хоче, щоб його дитина ходила до школи з радістю та інтересом, але не всі діти однаково сприймають навчальний процес. Що робити, якщо ваша дитина не любить школу? Ось 5 практичних порад, які точно допоможуть змінити ситуацію на краще. Перше. Знайдіть причину проблеми. Перший крок – це зрозуміти, чому дитина не любить школу. Причин може бути багато. Це і складність навчального матеріалу, і проблеми з однокласниками, непорозуміння з вчителем або навіть відчуття стресу через завищені очікування. Поговоріть із дитиною в спокійній атмосфері, щоб дізнатися більше про її емоції та труднощі. Наприклад, якщо дитина боїться відповідати на уроках через невпевненість, це можна вирішити спільним вивченням матеріалу вдома та похвалою за зусилля. Друге, створіть комфортні умови для навчання вдома. Домашня атмосфера відіграє важливу роль у тому, як дитина сприймає навчання. Створіть для неї комфортний простір для виконання домашніх завдань. Місце має бути добре освітленим, організованим та позбавленим відволікаючих чинників. Підтримуйте розклад, де є час для навчання і є час для відпочинку. Наприклад, після уроків дайте дитині можливість зайнятися тим, що їй подобається – малювання, спорт чи ігри. Третє. Розвивайте позитивне ставлення до навчання через цікаві активності. Навчання не обмежується шкільними підручниками. Дізнайтесь більше, які теми цікавлять вашу дитину, і шукайте можливості для розвитку цих інтересів. Це можуть бути наукові експерименти, які можна проводити вдома, або відвідування музеїв, або якісь екскурсії. Наприклад, якщо ваша дитина любить тварин, то відвідування зоопарку або науково-популярних фільмів про природу, вони точно допоможуть розширити знання та викликати інтерес до шкільних предметів. Четверте. Підтримуйте соціальні зв'язки дитини. Якщо причиною небажання ходити до школи є проблеми у спілкуванні з однолітками, то допоможіть дитині будувати дружні стосунки. Можливо, варто організувати позашкільні заходи або запросити когось з однокласників додому, щоб дитина почувалася більш впевненою в колективі. Наприклад, влаштуйте спільні ігри або тематичні вечірки, щоб ваша дитина змогла відчути підтримку та знайти друзів. І п'яте – це заохочуйте самостійність та відповідальність. Дітям часто важко адаптуватися до школи через відсутність відчуття контролю над своїм життям. Дайте дитині можливість приймати рішення і відповідати за свої дії. Це допоможе дитині відчути, що вона сама керує своїм навчальним процесом, що може змінити її ставлення безпосередньо до самої школи.
Отже, зміна відношення до школи – це тривалий процес, але завдяки терпінню та підтримці ви можете допомогти вашій дитині знайти радість у навчанні. А ви, друзі, підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити нові випуски Академії успішної дитини. Ми робимо це для вас, тож багато попереду нових знань.